Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні маємо офіційну заяву від нашої громадської організації. В Україні на друге грудня анонсований мирний пікет по місцях, і дану акцію ми підтримуємо. Е, необхідно виходити і підтримати наших військових. Володимир Олександрович, почуйте, будь ласка, наших військових. Їм потрібна демобілізація, потрібен закон про демобілізацію, необхідно проводити ротацію. Якщо керівництво Збройних сил говорить про те, що не можна зараз на фронт пускати людей, котрі не вміють і не знають, то є прекрасний мобілізаційний ресурс, такий як поліція, прокуратура і інші служби, роти охорони, ті, котрі вміють поводитись зі зброєю, і на момент нашої війни, котра не оголошена, саме вони мають йти і міняти наших хлопців. Дану акцію ми підтримуємо, виходимо по місцях і вимагаємо ротації для наших військових. Закон про демобілізацію, само собою, але треба проводити ротацію також. Багато є військових, котрі готові, котрі хочуть, можуть, але бояться потрапити в рабство, яке зараз відбувається в Збройних силах України. Військові не відмовляються, але вони реально потомилися. Тому, українці, другого дванадцятого виходимо по місцях під свої адміністрації з вимогою про закон про демобілізацію та ротацію для тих, хто воює з перших днів. Ротація у нас вже нібито якби і відбулася, тому що маю інформацію, зокрема, по Закарпатській області, що біженці з Донецька приїхали у Закарпатську область, будують бізнеса, будують заводи, а хлопці з Західної України, з Центральної України там захищають їхні домівки. Так не може бути. Тому другого дванадцятого підтримуємо мирний пікет для того, щоб вберегти життя наших військових. Далі буде Гео Доста. Разом ми з вами, друзі, сила.